Так, друзі, привіт! Вітаю вас. Уже такий у нас і сніг упав, можна сказати, вже зимовий настрій. А ми будемо дивитися книги з макулатури. Ось такий ось Пушкін, третій том. От, із збірки творів. Також він, цей том бібліотечний. Тут Онегін, так. Том третій. І це у нас збірка 57 рік в трьох томах. От, мені здається, от 59-й зелененький я відправляв, от попадався. Також. Ну, стан, на жаль, бачите, який у книги вже все. Така книжечка вже віджила своє, можна сказати. Хоча, в принципі, реставрувати можна, якщо є бажання. Ну, але Пушкіна видавали дуже багато, то я не бачу сенсу. Ось така ось книга, цікаве також оформлення маленька, грязновата. Це повість про народного артиста Юхим Мартич. От, але є в неї, я як висипав мішок, вона відкрилася. І, на жаль, є ось така ось, біг хтось в туалет, чи я не знаю куди, і вирвав, чи на самокрутки пустив. А книга цікава, також 50-х років. Немає тут ніякої інформації, також вирвана перша сторінка, як бачимо. Так, що сюди входило? Так, Рильський передмову робив. Технічна інформація. Це 54-й рік, друзі. 54-й. І наклад 15 тисяч. Цікава книга, але все, на жаль, це вже її останнє місце, куди вона попала. Так, Купрін. Вибрані твори. Це томик, такий схожий на БВЛ-ку. Бібліотека класики. От. З ілюстрації тут присутні. Ну, такі, мабуть, вибрані різні твори. Так, далі. Фадієва «Розгром», така малоформатна. Ну, на цих не буду загострювати увагу. Так, також присутні покетбуки. Ось такі, там штук 10 точно я бачив.
Так, "Спаси и сохрани". Така якась брошурка. Саме ці в поганому стані, а штук 10 є в непоганому стані. Я, мабуть, їх навіть заберу, бо бувають, дівчата питають. Так, 50 років радянського роману. Також загострювати не буду. Видавали дуже велику кількість. Отакий ось Єфім Друц, такі ось вовки. От, це якийсь детектив 90-х років. Так, далі. 60 років піонерам. Так, товарищ. І що це таке? 82-й рік. Ага, це, мабуть, якась нагороджували. Це, бачите, з бібліотеки лікаря книги знов нагороджували. І тут піонерам різні. Кожному піонеру давали по книзі. Он, "Спутник піонера". Ось так, 82-й рік. Далі дивимось. Ось бачите, який такий стан, як кажуть, якийсь підвальний, мабуть. Бачите, це вже все. Ну, Жульєта Бенцоні. Не дуже мені шкода її саме, її видавали дуже-дуже багато. Так. Так, "Тайни мадридського двора". Тут часто знаходив я таку книгу. Оце що таке? "Радянські художня література і критика". 62-й, 63-й. Так, це як якась збірка, що виходило, які тиражі в даний рік. Так. Такий талмуд, просто як якийсь альманах, який випускав, коли виходили які книги і їхня технічна така інформація. "Літо в Херсонесі", Маргарита Мігунова. Треба подивитися, що це. Треба подивитись. Так, повість. 81-й рік, "Таврія". Так, в сторону відкладу. Так, Лацис, "Син рибака". Та, мабуть, правдинське таке видання. 86-й рік. В двох частинах тут вона. Так, Снегирёв, "Девушка, поведение". Угу.
Зрозуміло. Так, детективи пішли, друзі. Так, дивимось. Так, це не зовсім детектив. Це якийсь, хто це такий? Чех, словак. А, поляк. Отак, поляк. З польського переклад. Про польських партизанів, мабуть. Так, ось така ось книга. Так, далі. Анжеліка, звісно ж. Без неї не обходилась ні одна бібліотека. Отакий другий том з двохтомника Єсеніна. З двохтомника чи ні? А ну, дайте подивлюсь так. В двох томах. І це у нас який рік? 90-й вже. Чехова повісті. Це у нас іде також, мабуть, правдинське видання. Так, 83-й рік. Повісті Чехова. Так, наш народний суд. Декрет о суді. Що це таке? 81 рік. Закон обо мне и мне. Угу. Щось якась специфічна така література. Так, що це? Так, Альфред де Мюссе. Исповедь сына века и новели. 93 рік. От Мюссе треба, мабуть, і забрати. Так. Не всі книги я, друзі, забираю. Хто новий на каналі, може подумати, що я показую ці книги, я їх всі забираю. Ні, відбираю я, друзі, що мені потрібне, а показую взагалі всі книги. Так, КС пішла, Успенський. Ну, трохи стан, звісно, не дуже. Так, знову у нас Чехов. Так, такі ось повісті Древньої Русі. Ну, стан у них, бачите, такий, вони тут трошки злежались в мішках, навіть трошки деформувалися. <clears throat> Так. Джеймс Клавел. Тайпен 1. Щось я таке знаходив. Книга 1. І, здається, також першу книгу, а другу чомусь не попадалось. Так. Ленон, збірка творів, 27 том. 27 том. Який це рік? От не бачу, вирвали. Ага, не вирвали. Це у нас 50-й рік. 50. Також що це військова частина. А скільки тут? Так, це видання четверте. Так, Ленон. Чейз. Щось тут декілька я бачив таких з цієї збірки. З цієї збірки бачив декілька таких книг. <clears throat> <clears throat> Другий, 15-й і восьмий том. Ну, таке. Чейза видавали мільярди також. Так. Любий друг Мопасан. У мене, здається, є тільки в другому виданні. 82-й рік. Любий друг Мопасан. Це про Гі де Мопасан. Так. Робінзон Крузо. Книга, яка дійсно як будто побувала так десь, бачите, в КС-ки. У мене є така. Так, Драйзер, сестра Керрі. І що це таке? Бенцоні знов. Навіть дивіться, як видано в суперобкладинці. Ось так. Ну, прицвивша Бенцоні. І ще один том Чейза, перший. Так. Беремо далі. Так. Знову дивимось. Так, Чейз, п'ятий том. Далі, ну, Хаджі Мурат і казаки. У мене вже таке. У мене вже таке видання є. Навіть, здається, два. Хтось мені ще й присилав. От. Пушкін уже в КС-ки. І Анна Кареніна. Ось така в класичній, як там воно, все забуваю, бачите. Бібліотека класики. Ось так. Тут роман у восьми частях, тут все в одній книгі. Так, все в одній книгі. Так. Відкладаємо далі. Дивимось, друзі. <clears throat> А далі. Вчіть дітей співати, дивіться. Хай діти співають. Співати — це добре. Ну, які тут пісні? Одне. Флажки якісь. Петушок. Ну, петушок ще Бог з ним. Про зайчиків там ще можна поспівати. Ну, тільки не про різні флажки. І не про Леннона. Так. Але тоді був такий час. Така була пропаганда. 2000 рік. Так, який жіночий? Парижські ночі Офелії. Отак. Так, лунний камінь бачу, достаю. Також щось нашльопали їх. Так. О, дивіться, Бунін. А здається, Буніна в мене і немає в такій КС-ки. Буніна і немає. Треба подивитись Буніна. Так.
Так, в мірі отакої ось, бачите, літератури, п'ятий клас, шкільна бібліотека. Ну, попадається, буває мені. Попадається. Це як для внекласного читання. Там різних є, і четвертий клас попадався, і п'ятий клас попадався, і шостий, різні вони є. Так. Уроки для батьків. Бібліотека для батьків. Так, це вже Петро Перший. Також в серії "Класична література". От. Олексій, он, бачите, врач. От вам хтось мене питав, яка інтелігенція вимирає. Та отака і вимирає, друзі. Різні врачі, педагоги, художники, культурні діячі. Потихеньку все вимирається. Зрозуміло, що молоде покоління, от, але молоде покоління, на мою думку, вже не так відноситься. Це я з точки зору книг, до книг. А там, може, якось помиляюсь. Так, Бестужев Марлінський, "Фрегат Надежда". Це морська бібліотека. Ну, в мене є така книга. У мене пам'ять краще більше, знаєте, така зорова. Я коли бачу обкладинку книги, потім, коли її зустрічаю, відразу згадую, що я таку книгу бачив або не бачив. Ось так. "Тихий Дон". Ну, також часто попадається. Вона в двох томах таких ось біленьких іде. Це книга третя, четверта вже. Так, Гайдара "Вибране", ну, стан, підмочена вона. І знову, бачите, Островський. Зараз підготую ще книги і будемо переглядати далі. Так, друзі, дивимось далі. А ну, в кого такі альбоми були? У кожного, мабуть, вдома від батьків позалишалися. Ну, цей чистий альбом. От, тут його навіть ніхто не клеяв. Взагалі, скільки він коштував? 5 рублів 70 копійок. МПО «Восход». Ось такий, знаєте, як ото є скатерті ще старі. Так само і оце. Такий він. Такий собі альбом. Хтось тільки приклеїв ось таку листівку-відкритку. От і все. Можна вклеювати фотографії. Такий альбом. Так, далі. Ось така якась книга. Ага, "Молодость наша". Пісні. Якийсь пісенник. 58-й рік пісні.
Так. З нотами. Так, піонери. Ну, 58-й рік. Такий ось пісенник. Дуже гарно хтось співав багато, бо такий він, брали з собою, мабуть. Оформлення цікаве, палітурки. Може, тут не видно, таке чуть тисніння різними квіточками, що цікаво. От. Ну, бачив він цей пісенник багато чого. Співали з нього пісень багато. Анжеліка. Так, психологія. Так, отакі ось ВКС-ки, казки. Уже все, ці казки. Так. Далі. Якийсь Аркадій Пенчук. Під знаком стрільця. Що це таке? Якийсь грязний, страшне. Роман, 91-й рік уже. Воєнний здат. Так, Блок вибране. Ну, також часто попадається нова бібліотека. Бачите, лікаря, 74-й рік. Це у нас в серії «Шкільна бібліотека» виходила книга. Далі, що це таке? Ох ти, дивіться. Ага. Бенцоні знов, дивіться, Бенцоні. Хтось любив, 93-й рік. Так, а це може хто є, друзі, кому що не хватає. <laughs> Кому може що не хватає? Бач, комусь щось не хватало. Того що дивіться, скільки закладок. Ось хтось і страдавший такою фігньою, вибачте. Ось так. Представляєте? А ви й не знаєте, а вам щось там хтось вас уже на любов потягнув. Так. Страшне це діло, не дай Бог. Господи, спаси від цього всього. Так, знову закалялася сталь. Я не розумію таких речей, друзі. Я не розумію. Треба до Бога звертатись і все. Так, Анатолій Ананьєв, «Межа». Ось така ось книга. Це, я так розумію, знову якась Анжеліка, ні, Бенцоні, Катрін. Хранитель сокровищ. Угу. Так, Пікуль, фаворит. Чи Пікуль, вибачте. У мене з наголосами, як завжди, біда. Вибачайте, якщо я когось так обзиваю тут з письменників. Так, далі йдемо. Короленко, ВКС-ки.
Шитов. Ага. Дивіться, опа. Знову ось ця ось книга попалась. Недавно попадалась вона мені. Так, далі. Знову Шитов, бачите. Ось така. Книга по історії. Ага. Алєксєєв. А який рік, цікаво? Бачу 90-й, значить, десь і 90-й є. 91-й. Це підручник був для 5 класу. Про декабристів. Так, ну така ось книга. Так. Фітокосметика. Намастися називається, то медом є, а це намастися називається якоюсь травою. В ступі розтовчи, і буде все добре. Так. Так, це щось детектив якийсь. Меморіальний комплекс. Ага. Меморіальний комплекс. Київ, а тут червона ця площадь. Всунули її де хоч. Був я в цьому меморіальному комплексі декілька разів. Вже давно. Ну, так, хтось також був колись в радянський час на екскурсії. Мабуть, на пам'ять купив. Так, продовжуємо. Кому що не хватає знову. Бачите? Отак. Так, Виноградов, Чорний консул і часта знахідка також. Правда, 86 рік. Папір гарний попадається. Дуже гарний папір. Якість. Такі тут кораблики, я бачу, просвічуються. Ось такий. Ну, відома річ. О, такого Толстого я ще не знаходив. Отакої серії «Научна фантастика». А які роки? Які роки? 82-й рік. Отак. Не знаходив. Так, язик. Далі. Природознавство, 3-4 клас. Дивіться, тут хтось зробив таку гарну закладочку. Таке природознавство. Який рік? 88-й, наверно, бачу ось. Так, 88-й.
Це підручник для третіх-четвертих класів. Зараз цей предмет називається "Я досліджую світ". І дітки досліджують світ. Так, орфографічний словник. Так, "Мудрость воспитания". Ну, така в мене, я колись собі забрав, у мене є. Далі КС Островського, п'єси. Якось треба так ще складати. Тут кругом мене сніг, щоб воно десь не попадало в сніг. Все так. Така зимова зйомка в мене вже тут. То була в нас осіння, тепер вже все, зимова. Вже 92-й рік ДОСААФ. І рабиня Ізаура. Багаті теж плачуть. Зрозуміло, так. Український язик, ага. Так, американська трагедія. Я колдунья, дивіться, яка колдунья. Ох, і в 90-х наклепали оцих. Вагони, вагони просто різних. Ну, був попит, того і так. Перший том "Віднесених вітром". Далі Грімм, казки, вони йдуть в трьох томах. Який це том? Другий. Так, це без якихось признаків. Ага, Скарлет. Скарлет ось така. Мабуть, в суперобкладинці була. Так. Далі дивимось. Знову бачу язик. Тільки вже п'ятий, шостий клас. Так, "Естафета времени", такий ось альбом. Труд, подвиг. Що це таке? Ага. А цього Леніна вже й нема, друзі, бачите? Нема. Коло напроти Газпрому. Він був напроти Держпрому. Був. Комбайнери, доярки. Так. Бачите, паспортом нагороджують людину. От така історія вже, друзі. Це все історія. Це все історія. 70 років. Нікуди ти їх не викинеш. Так. ХТЗ трактор. Тракторний завод. Я так розумію, це Харків. Так, он ХТЗ. Так, зустріч представителя компанії, президента фірми Кодек.
Прибыль 20%, оце да. Отак, друзі. Естафета часу. Пройшов вже цей час, все. Так. Далі дивимось. Вас зустрічає казка, друзі. Так. Казка, казка. 93-й рік, Харків, Глобус. Такі ось казки. Такі ось казки. Так, далі у нас знову "Американська трагедія", вже другий том. Друга частина, першу ми не знаходили. Ось також якісь детективи. Американський детектив. Таку ще не зустрічав я серію. Ось така ось книга. Так, далі, що це таке? Якийсь самолёт летить. Ага. Жизнь, вечный взлёт. Отак. Так, Джульєтта Бенцоні вас зустрічає. Далі Шишков. Угрюм река. Також він з двох книг зазвичай, це другий том. Дивимось. Знову, дивіться, пісенник такий, тільки це вже яких років? 71-й, це вже трошки більш, то був 50-х, а це вже 70-х. І тут іде без нот. Тут самі пісні. Тут самі пісні йдуть. Так. Так, знову Шитов. А це хто? Так, Грехем. Корділія. Це все 90-ті роки. Ага, дивіться, дві цих навіть однакових, бачите? Хтось так хапав в магазині, що схопив дві однакових. От. Так, далі. Сухомлинський. Це у нас педагогічна бібліотека. Ну, я якось знаходив в п'яти томах. У мене є він, Сухомлинський, можна сказати, весь. Так. Парижські волки, вони там з двох чи з трьох книг складаються. Так, це посібник по російській радянській літературі. Видавництво якогось Московського університету. Ну, видно, вчителька була російської мови, я так розумію, бо української я щось не зустрічав підручників. Так, Лєсков. Це 50-х років видання. Вже бачите, яке виходили такі вони брошури. Та хотів подивитися, не можу. 51-й, так, бачите, 51-й рік.
Так, далі дивимося. Історія Української СРСР, СССР. О, і сьогодні якийсь день пісенників. Це який рік? Дивимось. Це вже третій у нас. 85-й. Бачите, всі різних років. Ой, розклеюється. Чий дом. І родительский дом. Любов, комсомол і весна. Ну, так. Ще один пісенник. Три пісенника у нас сьогодні у відео попало. Так. Політичний словник. Домашні разносоли. Так, це у нас Златокудра Ельза. А це у нас знову Бенсоніо та Катрін. Тільки ще якась книга, да? Просто Катрін. Мабуть, перша. Катрін, 93-й рік. Ну, це різний, різний папір. Дивіться, наскільки різний, дивіться, скільки слоїв. Кожен блок якийсь різний. Так, друзі, наверно, на цьому я відео це буду закінчувати. Дякую вам, хто підтримує, дякую, хто не підтримує. До зустрічі!